Гідно виборчого фонду. Ні копійки більше, тому що багато кандидатів через фонд пропускають гроші, а ще плюс там плата агітаторам і, і так далі. У нас все через виборчий фонд 105 тисяч гривень, з власних коштів, не 7 7,5 здається, тисяч гривень. Близько 50 60 тисяч гривень це кошти партійної організації, всі членські внески. Решта, яка лишається, це добровільні внески фізичних осіб. Які в розшифровуються дозвіту, всі зазначені з адресами, з паспортами, з особистими даними. Не пам'ятаю там 8 чи 10 фізичних осіб. Суми дуже різні. Я просто цифру вам зараз сліду, я звіт надав, угу. тому що такі, такі приблизно рух рух предвиборчій кампанії настільки був динамічний, що в мене є спеціальна довірна особа, яка займалася цим питанням. Але я не знаю, як. Біля 60 білбордів свободи висіло 100 тисяч можна було вкластися, для мене це не зрозуміло. Але ладно, ну я всі кошти абсолютно провів через фонд, ніякої готівки окремо не ходило. Також це був внесків фізичних осіб. Я вам дам звіт. Добре, дякую.